двадцять четвертого серпня у Вовчухах відзначили День Незалежності України. На початку разом коло каплиці помолилися за Україну та за наших воїнів. Потім урочисто підняли державний прапор України. Козацького колориту і традиційності надав козак Дмитро Жох, який верхи на коні прибув для того, аби підняти прапор. Гімн України виконували всі діти села. Тут мушу, зокрема, подякувати пану Роману з Угрів, який радо позичив нам сідло для такої доброї справи. Діти були просто в захваті. Після вступного слова та благословення отців розпочалася основна частина свята, де наші юні таланти ділилися своєю творчістю. Ми спілкувалися в неофіційній атмосфері. Мешканці та гості села щедро наповняли скриньки для наших хлопців на передовій, куштуючи справжній карпатський запашний банош, богарач, канапки, солодкувату, попкорн, пляцки, за що ми вдячні кожному, хто долучився до цього дійства своєю пожертвою, працею, думками та ідеями. А це, щоб ви розуміли, майже ціле село. Подяка особлива керівнику будинку культури села Світлані Матвійчук, яка це все задумала і курувала. Два безсонних тижні дали свої результати. Конкурс вишиванок, пісні, вірші, вікторини, лотерейки, щит перемоги, фотозона, аквагрим. Ізюминкою урочистої частини була невеличка вистава «Незалежність у спадок», де в цікавий спосіб нам показали всі важливі історичні події України. Тут мусимо відзначити пані Ольгу Борисівну, яка насправді не грала роль, а була собою в цій виставі. Круто було також відчути атмосферу футбольного поєдинку на, на рідному стадіоні у Вовчухах. Хлопці дружно зібралися і реально створили людям незабутні ностальгійні емоції. Тут особлива подяка Довгону Андрію та Борському Назару за організацію і реалізацію поєдинку, і за третій тайм, звичайно, який видався не менш насиченим, як перших два. Матч очікувано завершився нічиєю. Після пенальки рахунок був десять десять. Ми трохи згадали двотисячні роки, коли було цікавіше збивати м'ячем фляжки з різним наповненням. Після товариського матчу на екран вивели фільм дві тисячі першого року, як у селі Вовчухи святкували День Незалежності. Минуло двадцять чотири роки з того часу. Багато що змінилося в Україні і в нашому селі. Видно було, з яким захватом та усмішками всі згадували цей час без смартфонів, ковідів, війни. Показували своїм дітям, як вони розказували віршики на тій самій сцені і в тому ж самому місці. А заключним і таким крутим акордом нашої програми були співи коло ватри. Роман з Наталією реально зробили наш вечір. Чесно кажучи, в нас в програмі ще були задумки, але люди ніяк не хотіли відпускати їх, війшли в азарт і цілим селом лунали українські пісні. Це було незабутньо. До слова, нам спільно вдалося зібрати колосальну суму – сімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Тому очікуємо на запити від наших хлопців. Не чекайте, а за потреби телефонуйте Світлані Матвійчук. Слава Україні!